Ми зразу знали, що нас завезуть туди, в гарячі точки. Ми були мокрі, грязні, замучені. Як верталися назад, то мені вже було по барабану, чи в мене попаде хтось, чи ні. Вони не забирали свої тіла, і перед нами вони там смерділи. Права нога в мене це геть аж по коліно, коліно роздроблене було, хоча надія була така, знаєте, як в трансформера, поставив ногу, що там питалися поставити це, може зростеться швидко. Казала мені мама, учися, синку. Так ні, баран, петарди в школі кидав. Так, це відео ми зняли, коли добиралися на позиції під Бахмутом.
26-річний Роман Федорчук – військовий 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Туди він вступив після того, як в лютому цьогоріч йому вручили повістку.
Я дружині від початку сказав, що ну, пообіцяв, що сам йти туди не буду, але як прийде повістка, чи там як вручать повістку, то втікати не буду.
До цього, каже Роман, військового досвіду не мав. Після проходження лікарської комісії 13 лютого його відправили на навчання.
Півтора місяці це суто в Житомирі по підготовці і 2 дні на фахового, на помощника кулеметника. А потім
Куди далі?
під Бахмут. Зразу. Нас на це відправили там під село, спочатку було Молочарка, а вже потім звідти то вже ми Часів Яр і Хромове. Ми зразу знали, що нас завезуть туди, в гарячі точки.
На службі чоловік отримав позивний «Мальок». Каже, так його назвали через те, що він був наймолодшим серед побратимів.
Головне витримати, ну, стримати позиції, стримати ці наступи їхні. Такий грав адреналін, там казалося круто, бо в нас крепко багато пропагандірують в інтернеті, що всі військові красиво вдіті в інтернеті, гарно це. Перший мій виход, це, коротше, я був, ну, як маячок з своїм напарником червоним, в червоній цій глині були, бо двоє суток вистояли, лупив двоє суток дощ. Ми були мокрі, грязні, замучені, і нам, ну, це, як верталися назад, то мені вже було по барабану, чи в мене попаде хтось, чи ні. Це перші рази я до дружини телефонував і ще говорив, кажу, я не вивожу, бо у тепловізор було дивився, було видно, як щури їдять русських тупів. Це морально там. І оце, але якось з кожним разом вже мозок холодніше, холодніше до цього, ти холоднішаєш і якось привикаєш. Ну проходь, проходь. Це провокації багато роблять, там, то фонариками стараються світитися, ну, типу, щоб вивести, побачити, де сидите, то це, то перестрелюється просто в повітря. Забирали свої тіла, і перед нами вони там смерділи. І, коротше, є лежать, де просто вони там в спортивних штанах, в кофтах і ну, в броні каска, а є де у військовій формі, де, ну, Видно, що це спеціалісти. Кожен раз, як я виходив на позиції, то я для дружини казав, все буде нормально, я відчуваю, все буде нормально, я відчуваю. А от 4 травня, коли ми виїжджали на позиції, то я вже дружині сказав, що щось не те, бо коротше, щось буде. Бо я вже відчуваю, що щось бачив те пекло, що там більше пекло робиться і щось буде.
6 травня чоловік отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу.
Я впав і зразу перекотився в таку, типу, попередню, там, де прилетіла, не знаю, там, що там розірвалося, бачив, що там воронка є. Я туди залетів, бо два рази в одне місце не прилітає, все одно звіги якісь ідуть. І лежав, кричав на помощь, на допомогу, на допомогу, допоможіть. Пить сильно хотілося, бо, ну, що це є. Надав собі першу допомогу. Турнікети, бо я побачив, коротше, ноги печуть, що це права нога в мене, це геть аж по коліно, коліно роздроблене було, хоча надія була така, знаєте, як в трансформера, поставив ногу, що там питалися поставити це, може зростеться швидко. Кричали, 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 потім тишина сталася. І всі, ну, я вже змирився, коротше, з цією смертю, помолився, змирився з смертю, і вже турнікети хотів, думаю, спущу собі турнікет, легше буде, ну, стічу кров'ю, так, швидше, коротше, вмру, не буду мучитися. Але помолився, і тоді тільки по плечку прибіг все, товариш, не роби цього, не роби, типу, братан, все буде нормально. І я ангел-охоронець, скажімо так.
Про те, що отримав поранення, Роман сповістив дружину Тетяну. Жінка каже, одразу поїхала до нього у лікарню.
Писав ввечері, 6 числа ввечері, що я тяжкий трьохсотий, і мене везуть на Дніпро. Де його шукати? Тобто Дніпро велике, куча лікарень, це неділя, взагалі ніхто не бере трубку, де його шукати, невідомо. В реанімацію на Мечнікова сказали, що він там, і ми вже такі в автобусі, хух, слава Богу, він вже там, ми вже знаємо, що потрібно їхати туди. Ми сиділи, чесно, від 8 до 12 годин, аби тільки на 5 хвилин нас пустили, щоб ми його побачили. Перша доба то це взагалі було, він нічого не говорив. А друга доба, ви до мене приїхали, ви мене не кинули. Це дуже тяжко було. Ми ампутували ногу, і нас вже, виходить, нас той день не пустили, ми вже на наступний день прийшли. Саме перше, що він мене запитав, ти будеш мене любити без ноги? Кажу, і так тебе люблю.
Чоловік вже пройшов лікування у медзакладах Дніпра, Києва та Чернігова.
У нього дуже важкі ушкодження були із багаточисленними операціями. Він виконували торакоскопію, ми пересаджували шкіру, закривали дефекти на нозі і закривали стому кишечника. Ну, врешті-решт, все закінчилося благополучно.
Роман пережив 15 операцій, після чого у липні його доставили до Рівненської лікарні. Нині чоловік перебуває вдома та продовжує обстежуватися у лікарів.
Оп, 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 давай на тебе тато розує, чуєш?
Зі слів Романа, попри відсутність ноги, він допомагає дружині по дому, доглядає за донечкою.
Да, 45 кілограм. Ну а зараз жінка трохи відгодувала, смачно готує, хоч і на дієті був, але від ця жінка ввела мене в мій стан.
І скільки зараз вже?
67 кілограм.
Працюємо з психологом. Але як? Ну нормально, ну так сталося. Ну, але дякувати Богу, він живий. Мені треба навчитися жити якось трошки. Інколи навіть думати, що говорити, бо можна образити. Правда, Федорчук? <laughs> Він також займається з психологом, бо тяжко, чесно, дуже тяжко.
Роман каже, вже подав заявку на протезування.
Обичного механічного цього, а якогось біонічного, там, ну, більш, щоб більш придатніше для життя було, там, бігати, плавати, за рулем проїхатися, наприклад, ну, або на мотоциклі. Я до цього, до поранення не це є, не на мотоциклі не їздив, а зараз друг знайомий приїхав так само з війни, в нього кросовік мотоцикл, то <laughs> бажання на нього сісти дуже велике. Сльозами нічого не вернеш. Ну, треба якось привикати і жити по-новому. Будемо надіятися, що все буде добре. Да. Завалимо тих цих підів, да і все буде добре.
У планах Романа після протезування стати інструктором або ж психологом.
На своїх помилках, наприклад, хлопцям розповісти, щоб такого на тих помилках не повторялися. А як не вийде вже інструктором, ну то хоча б, напевно, з військовим психологом стати для військових якось. Ну, психолога потрібно це, підтримка по-любому, бо без них важко. Перші дні то навіть зараз часом п'єш таблетки, бо кошмари сняться.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Юлія Найда, Олексій Жернов, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Рівне.